Добрий день, доброго дня, слава Україні, слава ЗСУ. Всіх люблю, обнімаю, крім галимих косміх тварів, окупантів, орків, уродів, маргіналів, да, ну ви мене поняли. В Іркутській області Російської Федерації зазнав аварії бомбардувальник Ту-22 М3, стратегічний ракетоносець, впав під час планового польоту. Міноборони Російської Федерації заявляє про технічну несправність на борту. У кабіні літака було чотири члени екіпажу. Всі вони катапультувались, але один розбився при посадці і пішов на концерт до Кобзона. Так що, отакі ось новини. А як приятно, мелочь, але як приятно. Так що, отакі ось справи з Іркутської області, це, якщо я не помиляюсь, на моїй пам'яті, це вже третій чи четвертий там у них аварія, катапультування. <laughs> Ох, Іркутська область, Іркутська область.